Всім привіт, друзі! Нове відео про проект Assisterr, і сьогодні буду розказувати про останні апдейти і новини в проекті. Е, А їх достатньо багато цікавого. А саме, що було цікаве е, на цьому тижні, це є новий набір в амбасадорську програму. Е, Як ми знаємо, що в Assisterr є дуже класно, чудово побудована е, амбасадорська програма, яка є спеціально для амбасадорів на програмі е, на платформі Zealy, де потрібно виконувати певні завдання, але для того, щоб попасти в амбасадорську програму, треба бути відданим проекту, робити контент, бути активним, робити все-все-все, е, щоб тебе замітили, щоб тебе побачили і ти попав в число амбасадорів. От саме відбір в е, амбасадорську програму, це є, е, як вже е, анонсовано, останній набір перед е, T G E. Е, Чи це є четвертий набір? Зараз відбувся якраз цього тижня. Викотили форму е, на заповнення. Форма заповнилася максимально швидко, не знаю, там е, добу чи трошки більше вона постояла. І було заповнено близько п'ятисот заявок, і форма була закрита. Тому е, всі учасники, які заповнили форму, е, я думаю, будуть мати великі шанси. Також є багато учасників, які проявляли активність до анонсу е, амбасадорської програми. Тому Е, Це дуже круто, що зараз буде нове поповнення, нові амбасадори, нова е, кров, яка буде додавати проекту хайпу, яка буде додавати проекту якоїсь певної популяризації, так як проект рухається до T G E, яке заплановано у першому кварталі. Е, Відповідно, буде залучення нової аудиторії, нові круті анонси, дуже багато крутих новин. Все це про- потрібно проекту. Також не забуваємо, що у проекту є ще не розголошений анонс, тому нас попереду чекає ще дуже-дуже багато крутих е, анонсів, оновлень. Також е, рекомендую проявляти далі свою ініціативу в проекті Assisterr в плані контенту і лутання ролей в Діскорді, тому що обов'язково ще е, активна стадія взяти роль за двадцятий level. Також я думаю, що амбасадорська програма, можливо, буде продовжена після T G E, ще немає інформації, але цілком можливо. Тому Assisterr дуже класний, крутий проект, який буде набирати обороти і приймати в ньому хоч якось участь завжди smart. І я е, завжди рекомендую особисто від себе. Це, звичайно, не фінансова рекомендація, але так як я звернув увагу на цей проект, для мене він крутий, тому ділюсь просто своєю думкою. Тому, друзі, слідкуйте за відео. У наступних відео буду розказувати про щось нове, що відбувається в проєкті Assisterr. Всім па-па, до нових зустрічей.